Я буду жити, бо я хочу жити. Не щадячи ні трудів, ані поту, при ділі, що наш вік бересь вершити, знайду й свою я тихую роботу. З орлами я не думаю дружити, та я опрусь гниючому болоту, щоб через нього й другим шлях мостити. На це віддам свій труд, свою охоту. А як з часом послабне моя сила, і серце в груді біль зціпить пекучий, і людська злість зморозить кров у жилах, то човник мя перенесе летючий, твоя любов підніме мя на крилах, аж поки вал не зломиться гримучий.